Мінімальна зарплата поліцейського більше ніж тридцять тисяч гривень. Верховна Рада неочікувано прийняла старий законопроєкт про підвищення грошового забезпечення служителів закону. Чому раптом про нього згадали після двох років очікування? Давайте розбиратися, чи є гроші у бюджеті на реалізацію проєкту та чи планується перерахунок пенсій поліцейських. Скільки будуть отримувати поліцейські? дванадцятого березня Верховна Рада несподівано ухвалила у першому читанні законопроєкт про підвищення зарплат поліцейським. Мета – осучаснити грошове забезпечення силовиків. Законопроєкт передбачає, що посадовий оклад не може бути меншим за десять прожиткових мінімумів, встановлених на перше січня. Тобто у цьому році мінімальна зарплата поліцейського становитиме тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Це багато чи мало? У Нацполіції заявляють, що зараз захисник правопорядку отримує мінімум вісімнадцять тисяч шістсот гривень, тобто підвищення суттєве. Для об'єктивності порівняємо майбутні оклади поліцейських з зарплатами інших громадян. За даними платформи Work точка ю а, середня зарплата в Україні в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року становила двадцять три тисячі п'ятсот гривень. Але у чиновників ці показники дещо більші. За інформацією Мінфіну, середня зарплата рядового спеціаліста в пенсійному фонді тридцять п'ять тисяч сімсот гривень, а у працівника апарату у Вищому антикорупційному суді тридцять три тисячі сто гривень. Як ви вважаєте, чи на часі зараз підвищувати зарплату поліцейським і створювати додаткове навантаження на бюджет? Напишіть свою думку у коментарях. Чому Мінфін проти підвищення зарплат в поліції? Цікаво, що цей законопроєкт був зареєстрований ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді уряд критично аналізував його фінансові наслідки. Мінфін одразу заявив, підвищення окладів вимагатиме значних додаткових витрат з бюджету. Адже мова йде про стрімке підвищення грошового забезпечення для більше ніж сімдесяти тисяч працівників Нацполіції. І це вплине не тільки на поточні зарплати, а й на пенсії поліцейських. Адже їхні виплати також прив'язані до рівня грошового забезпечення діючих правоохоронців. Ще один нюанс. Мінфін підкреслив, що питання визначення зарплат силовиків належить до компетенції Кабміну, і уряд планував змінювати систему формування фондів оплати праці, відв'язавши посадові оклади від прожиткового мінімуму. Однак, як бачимо, Рада пішла іншим шляхом. Отже, фінансові наслідки зараз вже нікого не лякають. Чи витримає пенсійний фонд?
Пенсійний фонд теж не залишився осторонь. Там наголосили, якщо підвисити зарплати поліцейським, доведеться переглядати і їхні пенсії. І це потребуватиме додаткових грошей з держбюджету. А ще на сьогодні немає жодних нормативно-правових актів, які б чітко визначали процес перерахунку. На практиці ми бачимо, що автоматичний перерахунок пенсій для правоохоронців та військовослужбовців в Україні майже не відбувається. Як свідчить наш досвід, такі перерахунки часто здійснюються лише після судових рішень, коли кожен пенсіонер змушений самостійно ініціювати перегляд своєї виплати. З одного боку, підвищення зарплат поліцейським – це логічний крок. Люди, які захищають наш спокій, не можуть отримувати мало. Але український бюджет дефіцитний і майже повністю залежить від коштів західних партнерів. Звідки взяти гроші? Як це вплине на економіку? Остаточне рішення залежить від того, чи знайде уряд додаткові ресурси для фінансування цього проєкту. Однак прогнозую, що саме необхідність перерахунку пенсій та пов'язані з цим супутні витрати завадять реалізації проєкту. В будь-якому випадку компанія «Мережа права» готова захистити ваші права. Невиплачена індексація, несправедливо розрахована чи обмежена пенсія. Ці та інші проблеми можна розв'язати законним шляхом. Якщо зіткнулися з несправедливістю, переходьте за посиланням під відео та заповнюйте заявку. І не забудьте підписатись на канал «Мережа права», щоб не пропустити відео про нові правила виплати пенсії прокурорам. Ми саме зараз готуємо його до випуску. Дякую за увагу, до зустрічі!